Мої вітання. Україна уже котрий тиждень поспіль головний ньюзмейкер світу. Свіжі повідомлення з'являються щомиті, тому цього разу блоку українських військових новин окремо не буде. Відразу перейдемо до актуальних сюжетів.
Сьогодні у випуску: як бути з військовою сферою України у майбутньому? Чим озброєні російські окупанти на Кримському півострові? Які навчання неподалік від Росії проводять члени НАТО? Та скільки дітей потерпають від сирійського конфлікту?
В Укрінформі пройшов круглий стіл на тему «Невідкладні заходи для армії України на тлі агресії з боку Кремля». Його ініціював Центр дослідження армії конверсії та роззброєння. Пропоную вам основні меседжі, які висловлювали учасники.
Передумовою цього конфлікту стали дві великі, на мій погляд, трагедії. Це відсутність державної політики в Криму протягом двадцяти трьох років і відсутність уваги до Збройних сил України також протягом двадцяти трьох років. Маючи неспівставно слабкі у питаннях оснащення і у питаннях озброєння Збройні сили, сьогодні можуть протиставити збройовому конфлікту цьому лише свою власну мужність і стійкість. Але така фаза не може тривати довго, тому ми закликаємо до певних дій і в тому числі до демонстрації готовності до бойових дій.
Що потрібно зараз робити? Насамперед, ефективно продовжити нарощування боєздатності Збройних сил України. Не тільки високий моральний стан військовослужбовців від рядового до генерала до адмірала може забезпечити захист нашої землі, а це всіляке забезпечення зі сторони держави і, звичайно, підтримка всього народу. На мою думку, потрібно зупинити виконання діючої державної програми розвитку Збройних сил, а приступити до розробки державної програми уже розбудови Збройних сил з урахуванням воєнно-політичної обстановки, що склалася, і існуючих викликів Україні.
В последующем надо решать вопрос путем референдума, по всей видимости, когда в стране все успокоится, о вступлении в НАТО, потому что этот вопрос, тот вопрос, который необходимо решать с обществом, со всеми слоями гражданского населения. Но этот вопрос обеспечит безопасность страны, с одной стороны, и с другой стороны, он решит важнейшую проблему, о чем мы сегодня говорили. Это состав вооруженных сил Украины или огромные, которые якобы способны кому-то противостоять и которых мы содержать не сможем, или достаточно необходимые Которые будут хорошо вооружены, хорошо обучены и которые в составе контингентов войск могут решать задачи.
Я був на підприємствах військово-промислового комплексу. У нас є зразки зброї, якими ми можемо мати активну оборону і захищати нашу територію. Інша справа, що е, люди, які останні чотири роки висасували з країни все, що тільки можливо, всі будь-які фінанси, залишили країну напівбанкрутом, майже банкрутом. Тому е, вважаю, що ми зараз повинні ініціювати збір е, средств для того, щоб громадяни України могли в цей важкий момент підтримати Збройні сили і е, мати таку народну підтримку з техніки, щоб певні елементи закупити і поставити е, в Збройні сили в даний момент.
Те, що автономію окупували російські солдати, а не бійці самооборони Криму, очевидно. Але ми вирішили детально розглянути оснащеність агресора, аби було ще зрозуміліше, що бійці без нашивок – військовослужбовці східного сусіда. Спорядження і зброю зелених чоловічків, які ступили на кримську землю, можуть викликати в українських військових хіба що заздрість, адже всі представлені зразки – останнє слово військово-промислового комплексу Росії, і на жодному немає клейма «Сделано в С С С Р».
Это были российские солдаты, это были российские военные.
А вы, ну, посмотрите на постсоветское пространство. Там, там <laughs> полно формы, которая похожа на форму.
Но они еще прямо так были вооружены и так подготовлены.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Як виявилось, ні в Україні, ні в Росії комплект спорядження, у якому красуються окупанти, придбати не можна. Східний сусід його запровадив лише рік тому, і досі не всі військові підрозділи укомплектовані новим спорядженням під назвою «Концепт». Нашим кримським колегам вдалося поспілкуватись лише з одним так званим представником самооборони Криму, який одягнений не так одноманітно, як решта загарбників. Його однострій німецького зразка, який зазвичай одягають на полювання, риболовлю чи гру в страйкбол.
Вы находитесь вместе с российскими военными.
С чего вы взяли, что это российские военные?
А чьи это военные?
В данном случае я не хочу вскрывать, скажем так, где эти ребята живут, да, и кто они. Но я могу вас заверить, вы очень сильно будете удивлены в скором времени, когда узнаете, кто это. Это крымчане.
Так откуда у этих людей оружие столько?
Добрые люди помогли.
У вільному продажу цієї зброї немає ні на Кримському півострові, ні на території східного сусіда. Без дозволу її не можна переправити через кордон. Більше того, зафіксовані зразки техніки та озброєння – все найновіше, чим оснащують російську армію. Модернізовані С В Д, безшумна гвинтівка «Гвинторіз», нові автомати Калашникова серії сто з планкою Пікатіні для спецобладнання – такі є лише на озброєнні Росії та Вірменії.
Також ми бачимо на озброєнні
Ер Пе Ге двадцять шість «Аглень», які є тільки у спецпідрозділів, це гранатомети одноразові. Ручний пулемет е, «Печенєг», він також є. «Печенєг» є на озброєнні лише в Росії, Казахстані та в Киргизії.
Присутність у Криму саме російських військових видає їхній камуфляж. А це три категорії – морська піхота, військові десантники та спецпідрозділи Генерального штабу Росії. Але окрім них, за словами Василя Семенюка, у Криму зібрано зведений полк, який нараховує до двох тисяч кримчан.
Я подчиняюсь своему командиру роты.
А кому
Казак Терской.
А, ну все, я же говорил, да.
Вот. Взять у него, ну вот видите, то есть вот этот вот мой непосредственный командир.
Да, да, да.
Я пришел, записался, увидел, что он толковый офицер, а я, простите, свою жизнь и жизнь тех, кем я командую, не могу доверить кому попало.
А он подчиняется Аксенову.
Про своїх компаньйонів, які навіть без нашивок та номерів на техніці не можуть приховати свої належності до російської армії, псевдоофіцер бажає мовчати. Мовляв, так буде краще для безпеки сімей зелених бійців. Але якщо наявність оптичних приладів, таких як «Тюльпан О С П» чи один П дев'яносто три та транспортних модульних жилетів шість Ш сто сімнадцять можна пояснити корупцією у російському військово-промисловому комплексі, то продаж бронеавтомобілів Ес Те Ес «Тигр» у чужу державу приховати важко. Їх уже намагались реалізувати на Близький Схід, але машини не пішли. І не дивно, адже навіть у Криму вони показали себе не з кращого боку.
Вартість однієї машини «Тигр» – це близько шістдесят тисяч доларів. Десь в цьому діапазоні, в залежності від того, який об'єм, е, мається на увазі автомобілів, там двадцять, тридцять, сто, і залежить від того, яке оснащення цих автомобілів. У нас є застарілі наші УАЗики, і, в принципі, є виробники, які виробляють в Україні достатньо якісні бронеавтомобілі, проте, на жаль, вони на озброєння України не постачалися.
Очевидно, що російська сторона перекинула до Криму найкращі свої сили, максимально оснащені свіжими зразками спорядження зброї та техніки. Але сумно, що це відбувається у той час, коли менш елітні підрозділи східного сусіда лише мріють про таке оснащення. Завершуємо випуск блоком міжнародних військових новин. У Норвегії почались планові маневри за участю шістнадцяти країн-учасниць НАТО. Навчання «Холодна відповідь» проходять за чотириста п'ятдесят кілометрів від російського кордону, але, за словами організаторів, не мають стосунку до подій в Україні. шістнадцять тисяч військових усіх видів військ відпрацьовують сценарій вторгнення ворога зі Сходу. У відповідь на ракетний обстріл пакистанського угруповання «Ісламський джихад» повітряні сили Ізраїлю здійснили бомбардування по двадцяти дев'яти цілях у секторі Газа. За даними ізраїльських військових, до півдня їхньої держави долетіло сорок дві ракети. Три було перехоплено батареями ПРО «Залізний купол». Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ заявив, що кількість дітей, які страждають від сирійського конфлікту, за останній рік збільшилась вдвічі. Нині вже п'ять з половиною мільйонів живуть у нелюдських умовах, голодують, тяжко працюють та ночами не сплять через бомбардування. Два мільйони з них втекли до сусідніх держав. Німецька армія уклала контракт на постачання до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року сімдесяти шести додаткових броньованих бойових машин «Ігл п'ять».
Влітку минулого року з компанією General Dynamics European Land Systems вже було підписано документ на сто таких машин. Збільшити парк іглів п'ятого покоління у Бундесвері вирішили після успішних польових випробувань. Міністерство оборони Індії оголосило тендер на модернізацію шестисот танків Т дев'яносто. На них встановлять нові системи захисту, наведення, навігації та кондиціонери. Запрошення на конкурс розіслали виключно національним оборонним компаніям. Вдосконалення бойових машин має тривати до трьох років та коштуватиме двісті п'ятдесят мільйонів доларів. На цьому я прощаюся з вами. Бережіть себе та рідних. Чекайте від нас свіжих, а головне правдивих новин. Побачимось.